Більшість часу, більшість часу всі канали, особливо самі великі канали, вони або не міняють сенситивність, або вони використовують більшість часу е, сенситивні мікрофони, сенситивні настройки. Де, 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 де. Сенситивність не є така висока, але все одно буває тингльово, тингльово. Мені дуже подобається експериментувати з сенситивністю цих мікрофонів. Я можу сенситивність дуже різко підняти, але так само можу знизити її. І чому? Чому, чому, чому би я хотів так зробити? Якщо я знижу сенситивність, робиться звук фону набагато нижче. І це дозволяє мені бути набагато голоснішим або громкішим і агресивнішим до цих мікрофонів. І я хочу попробувати в наступних два відео е, записати одне відео, де я піднімлю сенситивність дуже високо і буду дуже акуратним з мікрофонами. Але інше відео, де я буду мати дуже низьку сенситивність, або може не дуже, не дуже низьку, але релативно нижчу сенситивність. Але я зможу сильно, дуже сильно, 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 сильно напрягати ці мікрофони, напрягати. Хочете, попробуємо перше, перше попробуємо менш сенситивне відео. Так що я знижу сенситивність, ви будете чути, як мій голос робиться тихішим, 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 тихішим. Або детальність, детальність знижує, знижується. Так що ми знижили вже праву сторону. І тепер знижили ліву сторону. Тепер ви має, вам має бути чітко чути, що я знижив, знижив звук дуже сильно. І тепер я можу дуже сильно бити руками. Тож навіть сильніше гладити ці мікрофони. І звук жорсткіший, але все одно можна чути, можна чути ніжно. Ну, може не ніжно, може не ніжно, але все одно, все одно чути, що це, що це сильно я тру, сильно тру цей мікрофон. Я думаю, що обидва, обидва виду, види, види, обидва способи або методи може бути приємно. Як вам, як вам це звучить? Я навіть можу, не знаю, чи це перший раз, але один з перших разів, коли я використовую трошки сильніший голос, трошки сильніший soft, по-англійськи це soft spoken, soft spoken, soft spoken voice. And it should still be quite, it should still be pleasing to hear. Все одно має бути добре звучати. Але я зможу підняти свій голос чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І Випробовувати тригери, які я завжди, завжди би думав, що вони заголосні або недостатньо ніжні для, для розслаблення. І я хочу це попробувати, попробувати і міняти голос з низького голосу до громкішого голосу. І це відео буде більш, набагато більше по-українськи, чим in English, because, because that's what I'm in the mood for. Тому що я так хочу цього відео робити. Без поводу, просто хочу більше по-українськи розмовляти. Це трошки, це звучить трошки інтересно. І навіть тапінг я можу використовувати більш сильніший стук. Я наблюдаю над рівнем, наблюдаю над рівнем звуку, щоб воно не, не робилося червоним, можна сказати. Тряпаєм, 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 тряпаєм. Тряпаєм, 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 тряпаєм. Тут є наклейка. Наклейка від Ікеї, наклейка. Чому я її ще не знав, не зняв? Чому я її ще не зняв? Може, ми її знімемо до в сенситивному відео. Більш, більш сенситивному відео знімемо. Просто замітимо, чи воно буде мати якийсь... Може бути, може там буде приємний звук, може ні. Може ні, але це, ми це знаємо в наступному, в наступному відео. Поки що. Воно не звучить дуже ліпуче, якщо чесно, значить. Я не думаю, що там буде щось дуже, дуже неймовірний звук. Неймовірний звук, неймовірний звук. Звук, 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 звук. Ви теж можете замітити в цьому відео, що звук вулиці майже не існує тепер. Майже не існує. Майже не існує. Тому що, тому що машини здалека, здалека, здалека не чути тепер. Може, коли вони проїдуть прямо повз мою, мою квартиру, тоді буде чути, але я думаю, їм треба буде проїжджати дуже голосно, щоб це почути, тому що я реально знизив сенситивність дуже сильно. І особливо, якщо я буду говорити дуже близько до мікрофонів і голосніше говорити, і все рухати, і трогати мікрофони, то цей звук буде мішати лишньому звуку.
Значить, мені так буде набагато легше, але одночасно, одночасно мені треба буде використовувати більше, більше енергії, більше сили, щоб робити звуки трошки голосніше і сильніше. Це трошки хочеться, навіть коли так сильно робиш тригери, хочеться трошки навіть швидше йти, швидше. Тому що, тому що якщо щось тихо і одночасно помало, помало, це теж не звучить дуже добре. Так що хочеться, хочеться трошки сильніше і швидше, але одночасно менш сенситивніше. І це, це експеримент. Так що, як завжди, навіть коли ми не експериментуємо, я завжди прошу, щоб ви мені дали знати, що ви думаєте про такий, про такий, такий спосіб A S M R. Більшість часу, більшість часу всі канали, особливо самі великі канали, вони або не міняють сенситивність, або вони використовують більшість часу е, сенситивні мікрофони, сенситивні настройки. І я думаю, що це, я бачу чому, але я думаю, теж є інша сторона A S M R, де, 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 де сенситивність не є така висока, але все одно буває тингльово, тингльово. Кльово, тингльово, кльово, тингльово. Кльово, тингльово, це треба собі записати, це тобі це треба записати на, на ідею відео. <laughs> Кльово, тингльово. В якій годині? В якій годині ви більшість часу дивитесь мої відео? Я їх випускаю е, восьмої години, приблизно в восьмій годині вечора, як завжди, не, не приблизно, але завжди в восьмій годині вечора в Україні. Це в шостій годині вечора в Англії. І в сьомій годині вечора, якщо ви в Франції, в Німеччині, в Нідерландах, в Іспанії, в Італії навіть, я думаю. Ем. Але коли ви загально дивитесь, коли ви, коли ви дивитесь мої відео, чи ви дивитесь їх зразу, коли вони виходять, чи ви їх дивитесь набагато пізніше, через годину, може навіть наступного дня. Або коли воно, коли YouTube просто підкине їх. Коли YouTube підкине ці відео до вас. Чи ви зразу натискаєте і дивитесь, чи ви ставите навіть в плейлист свій. Я, я дуже часто використовую Watch Later, типа пізніше подивлюся. У мене є плейлист на своєму YouTube, де я записую або зберігаю, зберігаю відео. Зберігаю відео, які я хочу побачити пізніше. Watch later. Подивлюсь пізніше. Подивлюсь пізніше.
Я дуже надіюсь, що це відео записується, тому що я дуже часто, дуже часто, дуже часто, може не дуже часто, може, може раз в місяць запишу відео, ціле відео, і в кінці я не замітив, що настройка збилася в O B S і воно не записало нічого. Тільки записало відео, але мікрофон не записало. І це тільки сталося, тому що я недавно змінив I changed the audio interface. І треба було в настройках поміняти, що тепер output, output в інших, в інших девайсах. І на поверхні виглядає так, якби воно записує, але треба теж в настройках поставити як output device, output device, device. Output, output device, output device. Output device, output device, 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 device. Вернемося трошки до цього. Слухайте з правої сторони. Можу навіть зняти свій годинник і трошки сильніше його. Як це звучить? Мені це подобається. Я можу навіть нечайно, нечайно бити, нечайно, чайно, нечайно бити цей мікрофон рукою або годинником. І я думаю, все одно звучить. Все одно звучить добре, правда? Все одно звучить добре. Декілька з вам, де, декілька з вас, напевно, будуть дуже ненавидити, ненавидити таке відео. Тому що воно за дуже, за дуже різке, різке, за дуже, за дуже нерозслаблене, дуже швидке. Дуже багато звуків, які за дуже сильно різкі. Різкі. Ugly, ugly, ugly. Жорстке, жорстке відео. Некрасиве, некрасиве.
Я вже майже закінчив свій любимий ноутбук. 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 Ем, як це називається? Ем, зошит. Мій зошит. Це мій зошит, я вже використовую його довгий час. Там дуже багато, дуже багато сторінок, дуже багато сторінок. Я їх майже вже всіх використав, вже лишається останніх п'ять процентів. Напевно, останніх п'ять процентів цього зошиту. Він має дуже м'який, дуже м'який на поверхні, як, як подушка. Як подушка. Можна навіть, можна навіть на ньому. Упс. Упс. Упс, можна на ньому навіть спати. І папір, папір був дуже якісний. Я це купив, напевно, можу сказати, п'ятнадцять років назад в магазині англійському називається дабл ю ейч Smith. дабл ю ейч Smith, але я не використовував його аж до минулого року. Тільки минулого року почав. Тільки минулого року почав використовувати. І мене просто дивує те, що я його не викинув якийсь раніше, або не загубив, коли я переїжджав з університету до університету, або переїжджав з квартири до квартири. Я думав, я б його загубив, але ні. Він зберігся, і тепер я його майже закінчив. І в той самий час я купив цей, це блокнотик більше, ніж зошит. Купив цей блокнотик. Він виглядає шкіряний, але це не є справжня шкіра, це не є справжня шкіра. Воно просто так, воно тільки так виглядає, тільки так виглядає. Але воно мені дуже подобається. Я тут більше записую речі, які мені треба зробити по, по хаті, по хаті. Але тут я записую більше, більше про роботу свою. Що мені треба зробити на роботі. Може, мені мій начальник щось скаже, і мені треба записати, щоб, щоб щось згадати пізніше. Пізніше, пізніше, пізніше.
Eagle, Eagle. Ні, це є, це є Logi. Logitech, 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 воно задом виглядає все. Тому що я хочу, щоб з правої сторони було права, а з лівої сторони було зліва, і мені потім в редагуванні треба потім настроювати звук. Але просто спочатку настроюю відео. Так що відео показує все задом, але насправді все правильно, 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 правильно. Все правильно, все правильно, правильно, правильно. Дайте мені знати, чи цей експеримент вийшов чи ні. Чи він вийшов чи ні. Чи вам сподобалось таке, чи треба вернутися до минулої конфігурації, але в наступному відео ми попробуємо дуже сенситивний, дуже високу сенситивність. І в цьому наступному відео будемо набагато більше акуратніші і помаліші, але звуки, напевно, будуть теж тунельові, але з іншого виду, іншого виду, мурашки будуть іншого, з іншого виду. Побачу вас в наступному відео. Па-па, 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 па-па.